Всім доброго дня. 11 листопада. Прийшла до мене посилочка, відправлена 5-го. Ну, в нас село, пересувне відділення. Почта приїжджає раз у тиждень. Так. Етикетку вони завжди забирають їм для звітності. Треба так, ножик, куди ти заліз? Відкриваємо. Котуля прийшов, маленький, іди будеш перевіряти зі мною. Масік, глянь, що тут. Ой, тобі підмостить треба. Це ще. Щас я намощу, лягаюсь на мою курточку. Іди. Господи, зйомки, посилки. Розпаковка. Як думаєте, що тут? Так. Боже, це хоч моя вона. Бо вони етикетку так зідрали, я на ходу їм гроші без здачі дала. Ну, якщо 95 і ця коштує. А коточку, а коточку лапки лежать. Так. Хе-хе-хе. Ой, гарні, гарні, гарні. Так, ага, щось підписане. Це жоржини, кому що не зрозуміло. І тут, якщо все буде по сорту і все так буде гарно хранитися, ну це ще зберігати його треба до весни, то тут мій фаворит буде 26-го року. В цьому році в мене фаворит ви бачили, це Поліберген. Ой, які здорові ті. Ну що, гарні, я скажу. Підписане оце тільки цифрами, да? Ага, хай я подивлюся там. Тут, а я вам покажу. Така червона, здорова, така червона, ой, така гарна, мені так <laughs> подобається. Потім лимонна, теж така здорова лимонна. <laughs> Зрозуміло, така теж здорова, красива. І така меншенька, якась червоненька. Ну, то вона вже йде за компанію. Тут як вас достать? Хоч одну показати. Та йолки. Палки. О, лізе. Тихо, тихо. Ой. Ну, гарні ті. А ну, фокусуйся, що ти? О.
Тільки де яка, будемо потім розбиратися, воно щось цифрами підписано трохи. Так, я своїх ще не всі викопала. У мене ще той самий поліберген, токо квітки позрізала, стоять у веранді. Я ніяк не сфотографуюся з ним. У нас кожен день дощ, і виходить у дощ мочить телефон. Катусік. Катусік, гля, що нам прислали. Якось ніяк не сфотографуюсь. І не викопала. Є такі кущі, там рожеву викопала, бордову викопала, у погріб спустила. А ще є три куща оранжевої, помаранчевої, такої здорової, не викопані. Вона ще бідоська ще випускала там пагони з пупишками. Потім дві такі вишневих ще є. І низькорослу. Я це ніяк не викопаю. То чоловік був вдома, ніколи було, то тоді поїхав. Теж і світло почали виключати. Світло як виключають, мене це вибиває з пантелику. Ось, стоїть на павербанку. Через годину повинні включити. Так, прийшло. Зараз десь ще на порозі його. Оце, мабуть, червона, як буква Ч написано. Трошки замажемо диван, да? Так. А це буква Ж. Жовта, мабуть. <laughs> Так, і що тут іще? А, іще червона. Ага. Ну тут червона одна кульками. Кулькою така, одна така лахмаста. Так, розберемося. Я довольна. Значить, скільки це все мені коштувало? Оцей набір із трьох отаких во 200 гривень. Оце 200 гривень і 95 за доставку. Ну, 300 гривень. Можна сказати, по 100 гривень оцей кущ викопаний. Бульбочки дуже гарні. Тепер їх зберегти і по-любому тут вони, я думаю, гарно збережуться. В погріб їх відправити. Так, нам включили світло. Включила комп'ютер. Ось я звідси замовляла. Оце наборчик той. І це тепер я вже розшифрувала, що там написано. Ч, З, С. Червоний з серединкою. Ось о, жовта ось. Жовта і ось така. Ось така мені подобається дуже. У мене колись така була. Я її хочу знову завести. Так, оце ось продавець Майя Грищук. 200 гривень за три штучки. Оце взагалі Красота. Зараз я покажу фото, вона в мене була, ця жоржинка колись. Я її хочу тепер знову відновити. Жовтенька, ну і така. Ну, ось оце, це щось неймовірне. Це буде фаворит мого 26-го сезону.